двісті вісімнадцять звернень за півроку надійшло на гарячу лінію спеціалізованого центру з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Він запрацював у травні цього року на базі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області.
Це е, мається на увазі люди, які зникають в зоні бойових дій або під час бойових дій. Це і військові, це діти, і жінки, е, і які транзитом могли проїжджати, там, е, евакуйовуватися. Такі люди до нас звертаються. Коли люди до нас звертаються, ми розпочинаємо кримінальне провадження, і в межах кримінального провадження ми вже можемо перевірити, чи є людина в розшуку, чи вона, можливо, є відомості, що вона в полоні вже знаходиться. Ми співпрацюємо з координаційним штабом.
Ідентифікують особу зниклого безвісти у цій Д Н К-лабораторії. Опрацьовують, за словами криміналістки Юлії Рудої, зразки слідів, до прикладу слини, крові, хрящової тканини та букального епітелію, тобто епітелію внутрішньої частини щоки.
Будь-який зразок надходить нам на дослідження в упакованому вигляді, опечатано з підписами всіх відповідних учасників.
Зразки фахівці поміщають до лунок.
Що стосується от такого зразка, то ми просто за допомогою пінцета його беремо і кидаємо туди в луночку і накриваємо е, цією кришечкою, для того, щоб ку ар-код ідентифікувався потім в системі і в базі програмного забезпечення.
Надалі завантажують картридж до генетичного аналізатора, який отримали рік тому від американських партнерів. Прилад опрацьовує та показує результат протягом двох годин. Раніше без нього на результат доводилось чекати кілька місяців. Система, говорить Руслан Войтюк, запрограмована так, аби захистити персональні дані громадян.
Результат він виводить прилад в зашифрованому вигляді, тобто це уникає викрадення даних або, до прикладу, несанкціонованого доступу даних до встановлених генетичних ознак людини, оскільки до цього приладу ще є програмне забезпечення, яке воно унікальне саме до цього приладу.
За словами Руслана Войтюка, завдяки роботі центру вже вдалося ідентифікувати особи сімнадцятьох військовослужбовців.
Траплялись випадки, коли доставляли тіло в Хмельницьке обласне бюро СМЕ, і в родичі виникали сумніви, що це саме їхній загиблий родич. Ми проводили дослідження і встановлювали, що дійсно сталася помилка, жахлива помилка, яку вдалося зупинити на тому етапі. Ми проводили досудове розслідування, в ході якого вже встановлювали, де саме їхній родич, і повертали тіла загиблих саме родичам.
Родини зниклих безвісти можуть звертатись до центру за номером гарячої лінії нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят один шістдесят вісім дев'яносто шість. Вона працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Або ж за номером сто два, який діє цілодобово. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.